Ну, це майже був знов-таки такий конфлікт, а які вони одесити, а що таке корінні одесити, а що ті, а хто понаїхав до нас, і яким чином взаємодія між ними йшла, і який відсоток тих і тих був, і взагалі ще й ментально, чи є якась відмінність одеситів від решта двоногих. Тобто от ці всі питання стояли переді мною, я почав з цим розбиратися. І в кінці кінців накопичувався якийсь матеріал, який я склав докупи. От зараз я з ним вас спробую ознайомити. Почнемо, почнемо ми спочатку. Да? Коли ми говоримо про той самий Гаджибей, ми розуміємо, що у нас фактично нема ніяких документів, які б нам давали, скажімо, е, е, повноцінний етнічний склад або кількісний склад. Ви пам'ятаєте, да, що і Гончарук, і Луговий, і Красножон, вони всі три троє говорили щось про Гаджибей, але ми розуміли, що це було татарське, в першу чергу, населення, автохтонне, воно пішло звідси, ми маємо, не, не маємо майже, да, нікого, хто міг би нам так розповісти щось про ті часи, там, із тих, хто залишався там, як це, напівміфологічний, да, грека, грек Аспарідіс. І е, ми розуміємо, що на, на, точно тут були вірмени. Це, це зона, де їх торгівля спокійно існувала. Точно тут були євреї в невеликій кількості. І, можливо, да, тут з'являлися ще якісь, умовно, подорожуючі або мігруючі верстви населення. Ті ж самі греки все ж таки, да, достатньо високій кількості мали бути присутніми. Решта, те, що ми бачимо навколо весь час, ну принаймні там вісімнадцяте-сімнадцяте століття, ми розуміємо, що тут є козаки. Козаки, які приходять сюди або по сіль, або вони приходять сюди, виконуючи якісь там військові вправи, або щось завойовувати, або навпаки воювати за тих самих османів. Тобто вони у нас тут є. І коли ми дивимося, да, скажімо, Яковлєв, воно достатньо поверхова така робота, ми не можемо брати за таке потужне і глибоке джерело. Але от що ми чекаємо? По своему насилию город наш представлял, ми говоримо в цей момент фактично про перші, е, перші роки існування Одеси, як, як Одеси вже. С самого начала своего устройства и до настоящего времени Одесса представляет самое пестрое население, в котором коренной русский элемент не играет первенствующей роли. И хотя за последние десятилетия замечается у нас некоторое усиление этого русского элемента, но все же не настолько, чтобы придать городу его по преимуществу э, русский характер. Э, що далі пише нам той самий Яковлев? Дивимося, да?
За запорожцами двинулись к Хаджибею. То есть запорожці тут фактически первые, перші, хто, хто приходять, коли звідси пішли татари. Да, точніше, ви розумієте, татари пішли не самі по собі, їх вибиває звідси російська армія. Потім вона ріже всі їх стади, які їх годували, і татари залишаються просто або помирати в степу, або їх там і вбивають, якщо вони якийсь ще супротив там робили. Двинулись к Хаджибею и крестьяне из Слободской Украины и из малороссийских областей. Слободська Україна, ми розуміємо, да, це будемо брати північний схід, і малоросійських областей Польщі. Тобто це ми говоримо Поділля в першу чергу, Волинь і, ну, Галичина в меншій мірі. В першу чергу це Поділля і Волинь. А, а также поселились в окрестностях Хаджибея. Обо всех этих поселенцах городской магистр в вышеупомянутом рапорте писал Лорареру: разночинцы, черноморцы и казенные поселяне поселились без всякого сведения и по позволения магистрата на принадлежащей городу выгонной земле из-за онной, владея також имея скотоводство, хлебопашство на ней и другие заведения. Тобто є купа вільної землі, формально вона введена в якісь нормативні акти вже Російської імперії, але люди йдуть і спокійно її займають, і магістрат навіть не встигає реєструвати їх. А у випадку, ви пам'ятаєте, да, у е, ті, хто керував на той момент містом, нема на це ні е, якогось бюрократичного апарату і навіть нема бажання щось заперечити цим людям, тому що це єдині поселенці, які, в принципі, згодилися сюди прийти. Так, и в самом деле мы видим, что большинство первых поселенцев по хуторам из, в окрестностях Хаджибея, малороссы по происхождению, выходцы из Подолья, Волыни, других русских областей. Ви вже зрозуміли, коли ми е, зустрічаємо тексти е, ну, того ж вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, то частіше про русского чоловіка будуть говорити саме про українця, який звідкілясь сюди прийшов. Е, русских областей Речи Посполитой. М? Зв'язали, да, докупи це все. Они не желали селиться в городе, а основали ряд хуторов в его окрестностях, где э, могли продолжать свой прежний образ жизни, занимаясь родным им земледелием. Тобто е, у нас головні райони, оці самі хутори, на яких вони мешкають, це сучасна Слободка, де є городи, де є е, якась можливість навіть е, скот якийсь вирощувати. Це весь район сучасного фонтану, да, оці всі Воронцовки і далі пішло. І у нас ще є Пересип. Я вже мовчу, коли ми говоримо про більш віддалені хутори, тобто там, скажімо, Крива Балка, це сучасна там Нерубайське е, Великий Куяльник або той самий е, Усатово. І далі продовжимо у нього вже. Но едва ли не самый большой контингент поселенцев составляли беглые крестьяне. Полное отсутствие какой-либо регламентации или какого-либо полицейского надзора за первыми поселенцами привлекали сюда массу беглых крепостных, которые свободно поселялись как в самом городе, так, по-видимому, еще более в подгородных хуторах. Изменив только свое имя и фамилию, и то не всегда, они большей частью называли себя выходцами из польских областей, беспрепятственно пользовались полной свободой э, новой своей благодатной стране. Такими выходцами посел... населены были слободы Дальник, Большой Фонтан, Татарка, Усатова, Нерубайські хутора, ті, те тільки що ми, що ми казали, і от все пішли навіть там пояснення е, топонімів, назви топонімів. І до цього ж, да, там ем, э, показаны шестьсот тридцать пять беспаспортных бродяг, бежавших из разных мест в разные времена, нигде в ревизии не положены. Ревизские сказки, пам'ятаєте, вам нагадували такі документи, як джерело. Э, упражняются здесь по Одессе в наймах, по казенным партикулярным работам, другие у частных людей в услужении. Кои в сути следующих родов. Российской империи с купцов, мещан разных городов сто тридцать семь казенного ведомства крестьян. І пішло, пішло польські шляхтичі, кого він згадують, поміщичих селяни, Поль, е, із Молдавії вишедших п'ятдесят один. Е, оце от він, він дає таке перше перерахування, яке є навіть до того перепису, який ми відомо знаємо, Дерибаса тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. Тобто ще разочок ми бачимо, що сюди, як на вільну землю, причому вільна вона і за зовнішнім виглядом, і за, інколи за статусом своїм, не за ким ще не закріплена. А головне, тут вас не впізнають. Селянин в Росії нема майже вільних людей. Вільна людина – це міщанин, людина, містянин, яка живе у місті, вона займається ремеслом, вона нікому не належить. Не, не належить. Це може бути дворянин і це людина, яка духовного сану якогось, да? Або монах, або там буде якийсь священник. Решта – це все раби. Вони комусь належать. І коли ця людина кудись приходить, перше питання, яке їй задають, чий ти будеш? Ніхто ти, а чий ти? І люди, які приходили сюди, а ви розумієте, у людини нема документу. Нема ні паспорту, ні е, дії в мобільному телефоні, нічого нема, крім він і його штани. І він говорить, я там вільний селянин з польських земель. І звуть мене Іван Іваненко. Все. Він обнулив собі біографію, і його місцева влада готова приписати, тому що їм треба тут люди. І вони, ну добре, бути тобі Іваном Іваненком, одеським міщанином. Тримай тобі якусь там папір, на ось тобі шмат землі, там починай на, на неї порпатися. Отаким чином іде тут е, оформлення, да, першого населення. Ми вже казали про пісні, я ще разочок наведу вам оці пісні зі збірки Маркевича, які якраз і віддають нам, ми розуміємо, що фольклор – це не тільки щось я сам собі взяв і склав, я складаю, я співаю про те, що я бачу. Да, це така чукотська традиція, у нас це чумацька традиція. Що я бачив сам, які думки в мене в голові, я те викладаю в яких віршах або піснях. Тому ми бачимо, да, те, що вам казав Тарас Гончарук. Е, я їду в Одесу, тому що там вільно і там я дуже швидко можу заробити гроші. Е, закінчується це зазвичай я приїхав, щось продав, гроші пропив, поїхав з голою сракою обратно додому. Е, далі. Дивимося, що, що нам далі дає той самий... Е, е, як його, це що я так мало спав, Яковлєв. Вибачте, дуже важка була робота з цими автівками, я мало спав. Несмотря на минусовое положение Черноморскому казачьему войску земель, э, многие чины оного совершенно запорожского происхождения не отправились на Кубань. Ви пам'ятаєте, да, от Головатий отримує землі, які спочатку їм давали біля, обіцяли біля Слободзеї, їм і все ж таки говорять, ні, тут нам казаки не треба, це не та земля, де їм треба бути з точки зору військової стратегії імперських завоювань Росії. І їх шукають нове якесь прикордоння, де вони, як е, слав'янське або там православне населення, можуть берегти імперію або навпаки нести якусь експансію імперську. Це землі, які біля так званих злих горців. Це Північний Кавказ. І от їх відносять на Кубань, а шатались по Очаковской области и даже уходили за Днестр. Помните оперу «Запорожец за Дунаем»? Под предлогом э, заработков Румянцев, соглашаясь с э, представлением Дерибаса, дал строгий из военной коллегии ордер, чтобы тех же черноморских казаков, которые в свои земли или Фанагорию, Фанагория это самое там, где Кубань у нас, да, Таманский полуостров, не отправились, причисляем к гребному флоту и предоставляем им прочим право поселяться при Одесском порте. Е, якраз їм землі різали на Пересипу. Там хутора. На этом основании Дерибас, желая из них сделать что-то полезное, отправил полкового эмиссара Черненко для собрания их в области и приведения в Хаджибей, где они должны были разделиться на две части. Одни до пол, э, пол, полагал, дозволялось на Тамань, а тех, которые пожелали остаться в Одессе, поселить на Пересыпе. Ну вот я как раз про это говорю. Предместья отводились на долгие удобные места и заниматься хлебом, там, рыбалкой и солью.
Тобто ми бачимо, да, що козаків ми беремо, відносимо до тих, хто першими оселялися тут, ще отримали під це якесь законне заснування. Ну, пам'ятник, да, Головатого пам'ятаєте. Цікаво дивитися, да, коли ми дивимося на пам'ятник, ну ви вже впізнаєте, да, як виглядала Єкатерина, та, яка стояла у нас на Екатеринській площі, це Екатерина в, в городі Екатеринодарі. То есть это Краснодар, і засновником Краснодару стоїть пам'ятник. Він абсолютно схожий на той пам'ятник, який ще рік тому ви могли бачити у нас на Екатеринській площі. Тобто стоїть отака домінанта Екатерина, ззаді сидить, це тильна сторона його, там сидить отакий кобзар, ну і хлопчик, який завжди водив оцих сліпих кобзарів. І спереді стоїть той самий атаман Сидор Білий, атаман Головатий, і ще ось цього, я не пам'ятаю прізвище цього теж такого абсолютно козацького вигляду чоловіка. Тобто навіть там вони визнають, що їх історія теж починається з того, як там з'являються козаки, причому вони всі пов'язані до цього з нашим містом. Офіційно першим переписом, який ми бачимо як документ, це той самий перепис тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. Його пише безпосередньо, підписує безпосередньо Хосе де Рибас, як керівник проекту. І що ми у нього бачимо? Да? Він перераховує, які є у нього категорії, причому він їх об'єднує за своїм якимось принципом. Да? Тобто у нього є міщані новоросійські, казенні поселяне, греки віддільно виділені, болгари виділені і навіть євреї виділені. Да? До речі, у нас на все це у нас дві тисячі триста, скільки там він говорить, итого тисяча шістсот п'ятнадцять, всього дві тисячі триста сорок дев'ять душ з грецьким батальйоном, дивізіоном. При цьому євреї у нас займають майже десять відсотків на цей момент, що само по собі цікаво, коли ми говоримо про єврейську Одесу. І от що цікаво, завжди оцю таблицю давали от в такому вигляді у всіх одеських дискусіях, на форумах, тому що це таблиця, яка вирізана з скану, пам'ятаєте книжку Скальковського «тридцять років Одесі». От, е, тридцятиліття Одеси, вибачте. От там брали отако і не заморачувалося. Ну, мабуть, ксерокс просто робили, і крізь цей скан гуляв, гуляв, гуляв. Коли я взяв Скальковського, я побачив, що сторінка далі продовжується, а коли ти перегортаєш, ти бачиш, що далі в тексті. І далі в тексті те, що ніколи чомусь наші краєзнавці, оцеї плеяди, там, Губар, Горбатюк, Голубовський і решта, вони чомусь забували додати, чим закінчується абсолютно нерозірваний текст. І в ньому чудо написано: к числу жителей должно присовокупить девяносто восемь семейств казаков черноморских, поселявшихся в одесских предместьях, в которых еще и двадцать офицеров находилось. Тобто, коли ми ще цю цифру е, беремо І там помножимо хоча б на три, тоді ми отримаємо приблизно кількість ще українців, які безпосередньо є в перепису Дерибаса, але вони не, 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 немає їх оцього. Це теж, да, щодо чистоти аргументів, да, або там правдивості дискусій. Ем, я е, залишу, мабуть, історію про Ламброса Каціоніса і греків на історію, ну, коли ми будемо говорити на наступний вівторок про кримінальну Одесу, тому що дуже цікаво розглядати саму історію греків тут. Вам е, Лена добряче розповіла про історію греків. Я додам тільки що, що, скажімо, цей сам Ламброс Каціоніс, він Ламбро Качіоні, якщо говорять про нього італійці, причому вони вперто говорять, що він був італієць, насправді він таки грек. І е, це якраз той архіпелажний грек, який от з островів. І якщо вони ходить вміли під парусом, перше, що вони роблять тут, це вони організовують сюди контрабанду. Тут нема майже влади, яка може їх е, зупинити, е, привезти сюди товар. Більше того, контрабандисти потрібні, тому що вони забезпечують трафік тих товарів, які навіть мітрополія не може вам дати. Да? Воно тільки морем може сюди до вас прийти. Вони забезпечують до цього ще дві важливі професії. Тобто всі три професії, вони пов'язані виключно з тим, що вони вміли ходити під вітрилами. Російська імперія не мала свого флоту. Флот у нас з'являється за часів Петра Першого, коли ми, да, тільки з вами говоримо про щось. Але ви пам'ятаєте, перші кораблі, які він під Воронежем побудував, вони там і згнили. Йому вийти з дну нема куди було. Потім довгі-довгі потуги все вісімнадцяте століття Росії вийти до морів. Спочатку Балтика, але там тільки закрите, да, море, шведи контролюють його і далі. Балтика не стала відкритим морем. Все, що з Архангельську, типу море, там все це ходять виключно британці туди, на далекій відстані, росіяни не ходять, вони там між собою там нерпу луплять і все. І залишається виход на Чорне море. Ми пам'ятаємо, що цей вихід повноцінно він здійснюється виключно наприкінці вісімнадцятого року, вісімнадцятого століття, коли вже за часів Єкатерини, да, дві оці російсько-турецькі війни, і, до, і тоді у Росії з'являється можливість ходити по морю, але нема людей, які б цьому навчалися все своє життя, і батько навчав сина. Тому Росія наймає греків. Причини зрозумілі. Греки є православні, з ними можна спілкуватися. У греків є можливість ходити через Босфор, вони знають, яким чином вони ходять на Середземне море, тому що ви розумієте, Чорне море – це внутрішня калюжа. Да? І хто контролює Босфор, той контролює цю калюжу. І е, греки тут якраз і Росіяни починають допомагати. Тому під ними, ви вже зрозуміли, це зовнішня торгівля морем, вони ходять на кораблях, це контрабанда, можливість привозити товари, які не, не може Росія отримати, в першу чергу, це колоніальні так звані товари, да, те, що дає нам Близький Схід. І третє, це каперство, крейсерство або піратство, звичайне. І греки без прапора, да, будь-який корабель, він себе маркирує прапором, який висить у нього на кормі. Да? І от е, греки ходять без прапору за російські гроші і лупцюють турків і турецьких, османських союзників. Така гібридна війна, такий Вагнер собі. Вагнер або там їх там нет, давайте так казати. Лавр Каціонці якраз отримав гроші від, безпосередньо від Єкатерини, причому безпосередньо, тому що він навіть е, приймався Єкатериною і неодноразово, він навіть лікував, е, порадив їй лікуватися від водянки, в неї ноги пухли. Каже, ви в морські ванночки прикладайте, то буде вам легше. І це їй дійсно допомагало. І він був такий фаворит, е, ну, без, без того, що там було між Єкатериною Зубовим, Єкатериною Потьомкіним, Дерибасом. Але він ходить і достатньо успішно, вони уходили аж в Трієстр, набиралися екіпажі з греків, куплялися кораблі за російські гроші, без флагів виходили в Адріатику, там Егейське море, і там лупили і ховалися на цих островах. За ним ганявся весь султанський флот. Нарешті його з... надсилали йому навіть хабаря, там якийсь приїхав до нього емісар османський, каже, от на тобі острів, ми просто даруємо тобі острів, царюй, тільки, тільки, тільки заспокойся. Він каже, ні-ні-ні, я вас вбив і бити буду, я ідейний, <laughs> я не продаюся. І він проти нього і проти його флотилії, оцеї пиратської, грецької, найняли аж марокканських пиратів. Ті зажали їх начебто на Моні. Я, я там навіть був колись, там ми заходили яхтою. І він звідти проривався вже з боями, втратив половину свого оцього флоту, ну, самих моряків, тому що кораблі вони вимушені були кинути. Вони прийшли в Одесу, вони пробулися. От саме із ними був підписаний контракт міської влади на охорону громадського порядку. Тобто першими міліціонерами, які ходили, доглядали да, порядок в місті, були які, якраз розбишаки греки. Отака от, такий курйоз цієї історії. Але в кінці кінців ми отримали, да, грецький форштадт, ми отримали місце поселення, локальне місце поселення греків. Вони залишаються в тих професіях, які я вам говорив. Говор... Навіть дюк ще мав змогу давати патенти на, камп... на каперство. Його потім таки від...
отруїли в Лівадії. Лівадія – це те, та земля, яка дали, дали йому в Криму. До речі, він і приніс туди цю назву. Ви розумієте, що це грецька назва, і в сучасній Греції є район Лівадія. От це там, там його і знайшли такі ті турки, і траванули. Це його прапор. Такий он, чи то денерівський, чи то правосековський, так я не, не зрозумів, звідки у них така геральдика. Добре, їдемо далі. При таком положении дела, понятно, трудно было соблюдать законные отношения формы среди случайного сброда разноплеменных людей, большинство которых смотрело на пребывание в новостроящемся городе как на временное, куда являлись только попытать счастье и потом тотчас же удалиться в более благоустроенные места. Общий вид которого